Всім привіт! Ну що ж, як і обіцяв, після набору каналом шести тисяч підписників зроблю розпаковку свого інвертора. Покажу, що я придбав, наскільки він, ну, на яку потужність розрахований. Також розкажу магазин, де я його купив. Розкажу про, скажімо, ну, плюшки купівлі в цьому магазині. Так як цей магазин надає гарантію п'ять років, має своє, свій сервіс для обслуговування таких інверторів. Одразу хотів би подякувати всім тим, хто е, приймав участь у виборі цього інвертора, хто, скажімо так, копієчкою, були люди, які донатили деяку, скажімо, суму на покупку інвертора, були люди, які стали спонсорами мого каналу. Ну і взагалі, хто підтримав, хто писав, що краще той або той. Коротше, всім дякую. Так як у нас шість тисяч, то сьогодні у нас буде тортик. Тому йдемо дивитись на інвертор. Ну а потім трішечки, так скажемо, відсвяткуємо. Перемістилися в мою, так сказати, біолабораторію, де я проводжу свої досліди та експерименти. Стара станція моя на даний момент працює. Навантаження в будинку триста тридцять шість ват. Сьогодні похмуро. Ну, коротше, працює, але сьогодні розмова не про неї. Акумулятори майже зібрав. Все вже є, БМС-очка приїхала, автоматик на місці. Збираю ось такі кабельочки, не хватало мені туди, щоб силові кабелі підключити, але вже в принципі отак все виглядає. Окремо, скажімо так, серія про збирання цього акумулятора буде на каналі. Так, і тепер саме головне. Було багато суперечок, багато, скажімо так, коментарів, писали, що там буде шістка, буде восьмерка і так далі. Тому тих, хто казав, що буде шести кіловатний, ви трішки помилялись. Як бачимо, я обрав восьми кіловатний інвертор. Це вже прикупив трішечки тоненьких проводочків, таких три на чотири та три на два з половиною. Це щоб переробити ось цю всю систему. Так, дехто писав, то вже не розпаковка, так як інвертор відкритий. Ну, звісно, відкритий, так як перевіряв його на пошті, що все приїхало ціленьке, так як знаємо, що все-таки, от як бачимо по цьому пошкодженню, могли десь там кинути, перевернути, побуцати ногами і так далі. Так що зараз відкриваємо і дивимося, що у нас саме всередині знаходиться, та ну, розберемося по шильдику і так далі. Перше, що нас зустрічає в цій коробці, це ось така інструкція. Як бачимо, вона ще закрита, запечатана, її не відкривав. Натомість роздрукував ось таку інструкцію. Вона вже йде на українській мові.
Тобто вже досить таки буде зрозуміліше, де що і як, тому що це вже не звичайний інвертор, а можна сказати, комп'ютер. Я там в одному з відео задавав таке питання, який ж все-таки інвертор обрати, офіційний, з гарантією, чи можна брати сірий без гарантії, без ніяких, скажімо так, ну, без обов'язків продавця про цей інвертор, так як на деяких сайтах зустрічав гарантію тридцять днів. Тобто віддаємо там більше тисячі доларів, а гарантія всього місяць. Але все-таки для себе я шукав та обрав е, фірму, яка надає офіційну гарантію п'ять років та сервісне обслуговування. Так як інвертор є досить недешевим, тому він і, скажімо, в обслуговуванні або ремонті є досить таки вартісним. Наприклад, якщо це здається в ремонт, ну якщо він взагалі підлягає ремонту і здається в ремонт, наприклад, такий восьми кіловатний, як мій, то ремонт може коштувати там приблизно там триста-п'ятсот доларів. Якщо це дванадцять кіловатний інвертор, то це буде вже від п'ятсот до сімсот доларів. А високовольтні інвертори, там, наприклад, двадцять-тридцять кіловат, вони, як правило, взагалі не підлягають ремонту, а підлягають повній заміні. Для себе я брав компанію Energy Evolution Group, вона знаходиться в місті Києві. В них на місці зразу є склади, одразу там офіс, тобто фірма, ну, якби може швидко відправляти і так далі. Також фірма досить таки лояльна, в них є свої знижки для військових, є знижки для монтажників. Скажімо, якщо ви там займаєтесь монтажом, то в них будуть для вас свої ціни. Посилання на їх сайт залишу в описі під відео, там вже буде номер телефону та, ну, та адреса, де вони знаходяться. Тому, кому цікаво, переходимо по посилання, дивимось, ну, можливо, кого будуть питання, можете телефонувати і вже вирішувати питання з менеджерами та з людьми, які займаються продажем. Ну а зараз розпаковочка. І так, чому обрав восьми кіловатний? Так як вже багато хто знає, то в проєкті, скажімо так, в мене буде досить таки потужний вітрогенератор, і цю енергію треба було десь використовувати. Спочатку я думав брати шести кіловатний, але потім все-таки вирішив, що краще, ну скажімо, позичив таке грошей, взяв взайми і купив все-таки я восьми кіловатний. Ось так відкриваємо. Він в кульочку, в пакетику, новенький зараз. Так, і що ж ми маємо по комплектації? Ось це у нас коробочка ось така є. Потім є ось такий кульочок, пакетик. Так, це у нас коробочка з так називаємим логером. Тобто це пристрій, який допомагає нам інвертор підключити до нашої, скажімо так, сітки Wi-Fi.
Також в комплектації йде ось такий датчик струму для під'єднання, до речі, досить таки цікава штука. У мене раніше був, скажімо так, грід-інвертор, там був такий самий датчик струму, але тут все набагато краще. Також є кабель для під'єднання інвертора до акумулятора. Потім йде чотири, не дюбеля, як їх називають, згадав, чотири анкери. В цій комплектації йде три біленькі феритових кільця і одне ось таке велике феритове кільце. Також ось такий шнурочок, не знаю, що за шнурочок, треба читати інструкцію, для чого він треба. Також ось у нас іде датчик температури. Ну і в принципі по допоміжній комплектації на цьому все. Чесно, не знаю його вагу. Коли вибирав, то читав, вже забувся. Але затягнути його сам в автомобіль я не зміг. Коробка досить велика, тому довелось просити працівника нової пошти, щоб він мені допоміг його вкинути в багажник. За це йому окремо дякую. Так як восьми кіловатний інвертор йде вже з активним охолодженням, на, скажімо, на лівій стороні знаходиться три ось таких кулери, потім перемикач включення-виключення сонячних панелей та саме вимкнене, вимкнення інвертора. Так, з правої сторони, як бачу, у нас гарантійна наклейка. Відкривати її поки не будемо. Не знаю, там серійні номери і так далі. Чомусь десь бачив в інтернеті, що їх краще дуже не показувати, тому не показую. Ну, я ось так проведу. Кому буде цікаво, той поставить на паузу та, скажімо так, переведе. Але кому все-таки було цікаво, що, що мене зацікавило в цьому восьми кіловатному інверторі, це те, що в ньому, ну, вісім кіловат, це само собою, тобто можна підключити споживання, яке є, ще, наприклад, там накинуть на якийсь тен або на бойлер, або ще кудись. Також, що у нас йде два поля, так, де воно вже є, то загубив. Тобто два ем пе пе те виходи, на кожен можна підключити по двадцять шість ампер. Тобто це досить багато. Якщо порівнювати його з шести кіловатним, то там також два поля, але всього-навсього по тринадцять ампер. Ну, це як по мені, то маловато. Ще що цікаво, що, наприклад, його можна перевантажити в два рази, тобто шістнадцять кіловат на десять секунд. Тобто піково там якийсь двигун запустить і так далі. А шести кіловатний вже там такого не може. Ну, кому цікаво. Тобто ставимо на паузу і вивчаємо це. Або що не зрозуміло, то пишіть коментарі, я вже поясню детальніше. Так, нижня частина. Що ми бачимо? Ось такі муфти, які є вологозахищеними. Я не знаю, навіщо тут така кабелина. Скажімо так, там дірка. От така, що туди пихать. Ну, але таке все досить надійне. Також це у нас по комунікації.
Там до акумулятора, наприклад, той самий датчик струму і так далі. Це у нас входи з сонячних панелей. Я так розумію, що їх тут можна паралелити. Тобто заходить зразу, там, як бачимо, два отвори. Тобто два плюсики, два мінусики, і на це поле так само два плюсики, два мінусики. Тобто, по суті, можна підтикнути чотири поля. Ось раз, два. Потім це у нас йде на навантаження, ну, заход, прихід енергії на генератор та на навантаження. Зразу відкрив, запаху таких китайців ніби немає, але є запах, не знаю, якоїсь резини, але воно було закрито герметично, так навіть аж, аж прилипло. Тому я думаю, це, скажімо, заводський запах оцих всіх пластику і так далі. Що одразу здивувало, це ось такі здоровезні болти. Приміряв, туди підходить, як бачимо, головочка на сімнадцять. Тобто в якому китайці ви знайдете такого розміру клему для під'єднання акумулятора. Тут по виходам я не підскажу, так як я не сильний спеціаліст. Але якщо читати, то все зрозуміло. Це, наприклад, температура, коротше, я так розумію, старт генератора і так далі. Це кому потрібно, той вже сам розбереться. Ну, тут під'єднання входу на генератор та на навантаження. Коротше, що в розпаковках я спеціаліст не дуже такий серйозний, тому розповів те, що знав, те, що мені сподобалось. Ну, на даний момент, поки не підключав, то сподобалось все. Але так дивлюсь по налаштуваннях, думаю, буде мені трошки важкувато розібратись, але інструкція є, думаю, все, все, ж, все зможемо, все розберемося. Так що ось такий огляд на мій восьми кіловатний інвертор. В принципі, на даний момент мене все влаштовує. Поки що інвертор назад запхнув коробку, так як не готовий акумулятор. Коли вже дозбираю акумулятор, тоді ось ця система, де тут є, о, ось ця система буде розбиратись. Акумулятори думав залишати собі, але все-таки, напевно, буду продавати. Так як гроші, які є, взяв в людини, їм треба буде віддати, тому ось це буде на продажу, можливо, комусь буде треба, то в коментарях пишемо ціну, поки не знаю, не рахував, але, ну, скажу, небагато, там, можливо, щось за роботу накину, наприклад, про акумулятори. За яку ціну я там комірки брав, приблизно таку саму ціну я віддам. Якщо там активний балансир брав за шістсот, я не знаю, шістсот п'ятдесят гривень, щось таке, то приблизно так само я його віддам, ну, можливо, там ж кажу, візьму трішечки за роботу, за те, що він вже буде зібраний, тобто вам підключив плюс-мінус, у вас батарейка готова, все, інвертор підкинули, і, в принципі, все працює.
А хто хоче, щоб я швидшенько, скажімо так, розібрався зі своїми боргами і почав нові свої експерименти. Хто бажає підтримати мене та те, чим я займаюся, саме простіше це поставити вподобайку, написати коментар та по можливості поділитись цим відео. Хто може там хоче допомогти мені трішки <laughs> розібратися, скажімо, з боргами, так як попереду вітрогенератор, туди грошей треба ще більше, тобто номер карточки залишу під відео, там п'ять-десять гривень, мені вже було досить приємно. Ну що ж, не змінюючи свою традицію, бачимо, у нас уже вечір, попрацювали, акумулятор трішки дозбирав, ну а тепер, як завжди, на святкову циферку на шість тисяч, на п'ять тисяч було, сьогодні на шість тисяч, тому тортик, свічечки, задуваємо свічки, загадуємо бажання, можна так сказати, святкуємо таку уже немаленьку циферку для мого каналу. Хотів би ще раз сказати дякую всім тим, хто підтримує мій канал, хто підписується, хто пише коментарі, ставить свої вподобайки, пропонує якісь свої цікаві ідеї. Без вас би не було, скажімо, мене, не було б цього каналу і не було всього того, що відбувається, ну, навкруги мене, скажімо так, інвертори, вітрогенератори і так далі. Так що всім дякую. Ну і все, переходимо до смачненького, до смачної традиції. Отак. У мене тут, як завжди, помічничок буде допомагати задавати свічки. Каву вже не п'ємо, так як вже дев'ята година вечора. Так що просто чайок разом з тортиком. Все, задуваємо, загадуємо бажання. Ура! Так, все, хто там чим займається, заварюйте собі чайок, кавусю. Ну і все, погнали їсти тортик, відпочивати і працювати далі. Все, всім пока-пока. До зустрічі знову на каналі. Ну і до зустрічі на кухні, коли буде сім тисяч підписників. Все, пока-пока.